Доброго ранку, діти! До нас сьогодні у гості прийшла лялька-неваляйка. Їй стало сумно, вона просить вас зробити для неї подругу, схожою на неї. Діти, а як ви гадаєте, з яких фігур ми будемо робити подругу для ляльки-неваляйки? Вірно, з кругів. А чи однакові круги за розміром? Так, різні. А як ми можемо це перевірити? Так, нам треба один круг накласти на інший. Отже, діти, якого кольору круг більший? Молодці, червоного. А якого кольору круг менше? Так, білого. Який за розміром круг у нас буде внизу? Вірно, великий. А який у нас буде вгорі? Так, маленький. Подивіться, яка гарна у нас подружка вийшла, яка щаслива тепер лялька-неваляйка. Погляньте, діти, як багато іграшок. Давайте їх складемо на поличку. Подивіться, скільки іграшок лежить на верхній поличці. Так, одна. А скільки іграшок лежить на нижній поличці? Вірно, багато. Де більше іграшок? Так, на нижній поличці. А чому? Вірно, тому що багато – це більше, ніж один. Діти, а як ми можемо зробити так, щоб на верхній і на нижній поличці була однакова кількість іграшок? Вірно, ми можемо перекласти одну іграшку на верхню поличку. Діти, лялька-неваляйка просить у вас про допомогу. Інші дітки погралися пірамідками, але не зібрали їх. Давайте їх зберемо. Подивіться, чого не вистачає пірамідкам? Вірно, верхівок. Давайте на кожну пірамідку надягнемо верхівку. Чи усім пірамідкам вистачило верхівок? Так, не всім. А чого у нас більше – верхівок чи пірамідок? Так, пірамідок. А на скільки? Вірно, на один. А чого у нас менше? Правильно, верхівок. А на скільки? Вірно, на один. Діти, а як нам зробити так, щоб верхівок і пірамідок у нас було порівну? Вірно, ми можемо знайти ще одну верхівку. А що ще ми можемо зробити? Молодці! Ми можемо прибрати одну пірамідку. Розумнички, ви сьогодні гарно попрацювали на занятті. А на цьому ми завершуємо. До зустрічі, малята!